Такий сигнальчик, послухайте. Можливо, монетка. О, ось вона. Ось вона виглядає. Ось вона, ось вона ж. Так, а ну-ка дивимось на світ. Ось перша знахідка попалась. Знову недавно таке похоже знаходив. Це, скоріш за все, ця кришка люльку закривалась. Так, перевіримо сигнальчик. О, що це таке? Це не пів копійки. Це не пів копійки. Це Миколи Другого. Це трошки менше, воно, по-моєму, за розміром. Цікаво, що це таке може бути? А ну. Такс. Стоп, невже знову ця <laughs> полушка Миколи Першого? Ось сигнал був поверхневий. Ногою підгорнув і ось виглядає. Виглядає монетка. І це не радянщина. По VDI це таке щось або мідне, або срібне. У, сразу видно. Денежка. Вітаю усіх на своєму каналі. Ну що, очередна перепашка. Значить, тут я вже був на дискованому, по дисковці ходив, але, чесно, не впечатлила мене ця дисковка. У мене були надії, що тут краще буде, бо тут сінокос був постійно. В тому році тільки переорали його буквально. І тут смітник. Якось мені здавалося, що <laughs> щось то тут буде попадатися по-любому. Но як пройшов дисковку, щось якось мені не дуже це все сподобалось. Но в будь-якому випадку, зараз переорали, треба ще пройтись після орки і потім вже вердикт зробити повноцінний. Стоїть то сюди приходить, чи нема сенсу ніякого. Ну що, з цього городу почну, ну, а там далі будемо переходити на інші. Значить, який у мене прилад? Хто перший раз дивиться, ось тьорка 705 у мене, штатна катушка, хожу з ним. Находить він монетки і непогано, в принципі. Все, що цікаве буде попадатися, буду показувати, а муру показувати не буду. Все, включаємо прилад і йдемо. Ну що, перша монетка є. Мабуть, радянщина. Ось вже скільки пройшов, толком нічого не було. А отут в основному весь смітник. Не знаю, похоже, буде так же, як по дисковці однаково. Різниці особої немає. Ну ось така монетка, де тут вона? А, ось лежить.
Радянщина, да? Радянщина, ага. 55-й чи який це рік? Угу, 55-й п'ятнашка. Ось, а тут отаке. Рамочник. Ну що, почин є. Звісно, хотілося б меді, щось цікавого, але чувствую, не буде тут толку на цьому городі. Марні надії у мене були на нього. Виявився він не таким прям і шикарним. Все, йдемо далі. Так, зловив гудзик. Ось такий простенький. Сигнал давав як радянщина. Ну таке простеньке. Така простенька мура. Йдемо далі. Що, поверхнева знахідка. Ось перебрався я на такий город. Ось тут теж перепашка. Пройшов, от тут межі почав. І ось перше, що я знайшов. Бачите, лежить. Це в нас хрестик. Хрест, мабуть, мідний. Ну да, скоріш за все, мідний хрест. Мідний, але все одно. Це ще царських часів. Царизм. Ну, от така знахідка з вушком цілий. Все, йдемо далі. Що, перший такий сигнальчик більш-менш. Ось. Не прям супер медний, но треба перевірити в будь-якому випадку. Треба перевірити. Все може бути. Зараз перевіримо. Може і не монета. О, щось кругляш побачив. Тут побачив тільки що от зверху. Ось тут лежав. Щось я побачив кругленьке. А ну. Невже мені це. Ось, точно, я ж кажу, я побачив, ось він. Ось він, кругляшок. Викопав, якраз видно його було. Зараз подивимося, що за монетка. А, маленьке щось.
Мабуть, полушка, да? Ну да, вона. Зараз промию водою, ну, скоріш за все, це полушка. 1700-х років. Да, вона. Зараз промию краще і включусь. Ну що, промив її. Це полушка 1735 рік. Стан такий підтерта, як часто вони попадаються. Не ідеально. Ну, букви видно, цифри видно. З цієї сторони орла видно. Ось така полушка. 1735. Ну що, перша мідяшка. Клас, клас. Лайкосик за першу поставте, будь ласка. Перша є. Все, йдемо далі. Такий сигнальчик, послухайте. 42, 38, десь щось. Можливо, мідна монетка. Не 100%, але можливо. Зараз ми глянемо. Правда чи ні? Викопали. Викопали, зараз подивимось. Десь тут. Так. Воно. Можливо, монетка. О, ось вона. Ось вона виглядає. Ось вона, ось вона ж. Так, а ну-ка дивимось на світ. Так, як краще. З цієї сторони. Що це в нас? Погано видно. Якась затерта мідяха. Ну, зараз її промию і, можливо, побачимо, що це таке. Секунду. В общем, монета виявилась капустою. Копійкою 1823 року. Ось така. Ось вона. Підтерта, стан такий гадкий. Стан у неї, ну, почти какальний. Як би там чист, не чист, но стан не ідеальний, на жаль. Ну, як є. В будь-якому випадку друга мідяшка. Клас, он скільки пройшов, небагато. Дві мідяхи, хрестик. Непогано. Все, йдемо далі. Знайшов місце, траву підняли тут на цьому. Тут була трава, переорали оце. Потроху хожу. Ось перша знахідка попалась. Знову недавно таке похоже знаходив. Це, скоріш за все, ця кришка люльку закривалась зверху. Ну, я так думаю, це на мою думку. Не знаю, може і ні. Но похоже на неї. Може і ні.
Люльку курильну. А це така зверху кришечка. А це, мабуть, вона. Прикольно. Якщо вона, напишіть в коментарях, точно чи ні, чи це щось інше. Прикол. Тут непогано, он підняли траву, ось світлі місця, оце тут чи сараї були, чи погреба, Бог його знає. Сміття кругом. Єдиний мінус це цей. Вона, звісно, це трава, груба перепашка, воно глиби ці ходиш, незручно ходить. Ну і копати теж. Аби ж її десь розбили якось цю землю, було б класно. Ну, вже як є. Ладно, ходимо. Як щось цікаве буде, покажу. Ну що, наче четверта монетка нарешті. Пройшов я по тому перепахану, не повністю, де там такі мусорки. Ну, щось фігово взагалі, одне сміття, странно. Може, треба почекати, як перевернуть уже нормально і розіб'ють, щоб зручно було ходити, не по грудкам по цим, бо ноги вивернути можна. Так, а тут ось що мені попалось, наче, да, радянщина. Радянський сигнал був. Що це у нас? Двушка чи що? А у нас з цієї сторони. А, 10 копійок. Видно так більш-менш. Який 45-й чи 46-й, наче, да? 10 46-го. Ну, це яка четверта? Щось сьогодні слабенько з монетами. Четверта поки радянська. Ладно, ще час є, йдемо далі. Так, перевіримо сигнальчик. 36. Непоганий. Все може бути. Може бути і монета. Може бути і монетка вполне. Треба перевірити. Так. Викопала. 34 VDI. Зараз глянемо, що воно. Десь тут же ж. Так, секунду. Щось десь тут. Гільза може ще бути. Щось в руці.
О, монетка! Монетка, монетка, ось кругле щось. Ось зверху. Тихо, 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 тихо. Чи не монета? А, ні. Чи монета, секунду. Що? А, монета, монета, фух. Я думав, якесь товсте, налипше було. Монетка маленькая. О, що це таке? Це не пів копійки. Це не пів копійки. Це Миколи Другого. Це трошки менше, воно, по-моєму, за розміром. Цікаво, що це таке може бути? А ну. Такс. Стоп, невже знову ця <laughs> полушка Миколи Першого? Ото прикол буде, якщо вона. Капець. Ну, по розмірам схожа. Щас я отак от наче продивився. Вензель проглядається з цієї сторони N1. Ну, чи це мені здається? Зараз, коротше, промию. Ну, скоріш за все, по розміру це ця може бути. Полушка Миколи Першого. <laughs> Якщо так, то це прикол буде. Я ще в тому місяці знайшов одну. І до того раз тільки мені попадалося за весь мій копарський цей опит. Це буде прикольно. Ну добре, зараз я її промию, включу секунду. О, промив я цю монету, дивіться. Ось. <laughs> Красота! Полушка, 1854 рік. І в стані непоганому. Ось. Йо-майо! <laughs> Капець! От з цієї сторони вензель Миколи Першого. Ну що, непоганий стан, не потерта, більш-менш. Може почистити і в колекцію така піде спокійно. <laughs> Красота! <laughs> Офігеть! Ось. Ну що, непоганий стан. Даже, по-моєму, краще, ніж ту, що я знайшов в тому місяці. Даже краще. Та була 51-й, ця 54-й. І мені, по-моєму, попадалась, по-моєму, теж 54-й. Теж непогано було стані. Ну що, <laughs> буквально за 2 місяці дві ці полушки знайшов. А до того ж, скільки? 5 років ходив, тільки одна мені попадалась. Ось так воно буває. Красота, красота. Ну що, це вже я задоволений. Таку монетку поймати, це вже супер. Це вже день шикарний для мене. Красота. Багато ще в землі всякого цікавого. От яскравий тому приклад. <laughs> Маленька монетка попалась тут на такому хоженому городі. Не часто вона. Не тільки радянщина, ще багато всього лежить. Тому, кому цікаво, підпишіться, не пропустите. Я думаю, попереду ще й будуть і цікаві монети, ще кращі. Все можливо. Скільки вже хожу, Часто попадається таке, що навіть не знаєш, що приходиш так на місце, ходиш, навіть не передбачаєш цього. Потім таке бах, <laughs> і срібний полтина випадала мені, і що там тільки не було. Багато всього, і крестовік, і один, і другий попадали, ці петровські. Так що таке, кому цікаво, підпишіться, не пропустите. Ладно, йдемо далі. Ще може щось цікаве знайду. <laughs> Ну, днем я вже сьогоднішнім задоволений. Це, як кажуть, якщо краще нічого не знайду, це буде монетка дня сьогоднішнього. Красота. Все, йдемо далі. Значить, кругляшик під верхом. Перейшов я ось. Повернувся, де починав. Ще 3 дні назад, не до кінця я пройшов його. Це дохажую. Ось сигнал був поверхневий. Ногою підгорнув і ось виглядає. Виглядає монетка. І це не радянщина. По VDI це таке щось або мідне, або срібне. У, сразу видно. Денежка. Ух ти, 1855. А ну-ка. Да, ще й непогано видно. Ось така денежка. Так, а тут у нас хто? Микола Перший. Угу. Ну що, непоганий стан. Непоганий стан. І почистить. Ну, така. В принципі, може піти в колекцію вполне. ЄМ-ка там чи ВМ. А тут погано видно. А ну, ні, не видно. Ну що, непоганий стан. Клас. Шикардос. Гарна монета. Ну нормально, тільки от почав полоску, пройшов і монетку зачепив. Все, йдемо далі. Так, кругляшок якийсь ось лежить. Щось таке подивимось, скоріше за все радянщина. Воно. Да, двадцятка. Чи що? Похоже. Угу. Двадцятка, який рік? Двадцятка 48 чи 49? 48, да? Угу. Двадцятка 48. А тут. А тут таке. Яка це вже по счету? Сьома. Сьома монетка. Ну, йдемо далі. Все, закінчив я сьогоднішній коп. Хватить на сьогодні. Находився.
Скромненько сьогодні, ну все одно щось та знайшли. Сонце вже сідає вон. Так, ну як завжди, по традиції. Почнемо з шмурді. Ось скільки всякої проволоки, мідної, ложки такі. Різна зараза, тут куча всякого. Оце от кожна ложка, це кожний раз я включав камеру, думав, що це <laughs> монети мідні. Ну, на жаль, це були не монети. Так, ну таке. Це назбирав стільки шмурді. А це сьогодні що познаходили по знахідкам. Значить, з монет почнемо. Ось так, наче небагато. Скільки їх тут у мене? 6 чи 7 штук. А ось ще одна. Да. 7 монет. Ну так, скромненько, але все одно щось дає. Так, перша наша знахідка — це в нас полушка 1700. Це п'ятий чи шостий? Не пойму я. Може, і шостий рік. Ну, в общем, полушка. 1736 чи 35. Ось такий орел. Така мідяха, це перша. Друга нам попалась. Ось 23-й капуста підтерта, копійка. Копійка Олександра І. Така затерта вона. Капуста. Це друга. Значить, поки по меді всю медь. Денежка, ось така в непоганому стані, 1855 рік. Це Микола І. Стан такий доволі непоганий. Непоганий, почистити можна і таку в колекцію покласти. Ось це монета сьогоднішнього дня. <laughs> Це монета сьогоднішнього дня. Полушка 1854. Кстати, довольно в непоганому стані. От видно, грязюку цю всю познімати. Якщо там не буде ніяких царапин, ну, монета буде класна. От з цієї сторони Микола І. Теж вензель. Непоганий такий. Це моя третя така полушка такого типу. Першу я знайшов, може, роки 3 назад. 54 теж була в такому гарному стані. І потім попалась мені буквально місяць назад. Ну, в тому місяці, в серпні. Знайшов другу, а це вже третя. Це третя. Нечаста монетка, тому я дуже радий. Нечаста монетка. Можливо, комусь і часто вони попадаються, але для мене це третя. Так що так. Оце монета сьогоднішнього дня. Так, далі що там? Далі радянщина. Ну таке, 20-ка 48-й. Рамочник. От така. Потім, що там ще у нас? Якесь, що це, п'ятнашка? Угу.
Да, п'ятнашка 55-й, ось в такому стані. 55-й. І що ще? Ага. І десятка 46-й чи 48-й. Ано. По-моєму, 46-й. Да? Да, 46-й наче. Десятка 46-й. Ну, це ось такі монети. 7 штук. Непогано. Непогано. Не шикарно, но і непогано. Тим більше така монета попалась класна. Полушка, це вже добре. Так, далі, крім монет, що ми познаходили. Ось це я не знаю. Це, скоріш за все, ця от люльки. Отак закривалась курильна люлька. Кстати, друга вже попадається буквально от на протязі 2 тижнів мені. То раніше якось один раз я знаходив чи два такі. А це буквально одна за одною. Як полушки, от одна за одну, так і ці от буквально. Може, виходив 4 чи 5 назад я знаходив таку похожу. Це друга вже. Так, це якісь шмурдячини, я думав, це этот, как його, от перстня, ну це, скоріше всього, гільза, я сразу шмурдь викину. А оце треба буде подивитись. Ну, теж якась, мабуть, зараза. Далі отакий гудзик простенький. Ось такий. Пряжку я не знімав, ось цю мурову, якась простенька така. Ну і хрест. Мідний, погнутий. Ну, вушко ціле. Ось такий. Ще отака знахідка ще. Ну і все. Це сьогодні такий коп. Скромненько, ну, щось дає в будь-якому випадку. Щось дає. Монетки є, не з порожніми руками. І це саме головне. Монетку хорошу знайшли і добре. Все. Ой, нормас. Пройшли сьогодні непогано. Непогано. Все, зараз збиратись буду, складатися і все. Нагадую, для тих, хто ще не підписався, кому цікаво, підпишіться, поставте лайк, якщо сподобався відео. Все, усім мирного неба над головою. Ще зустрінемось. До побачення.